Витрачати на оборону 5% ВВП підтримувати Україну у війні проти Росії та нести видатки на українську оборону до загального бюджету альянсу у газі завершився саміт НАТО. Серед інших тем, які обговорювали війна Ізраїлю та Ірану, та звісно, кремлівська агресія проти України прилетів до ГАГи і український президент Володимир Зеленський. І, хоча до основної дискусії його не запрошували, зустрічей із союзниками було чимало. Із главою данського уряду Мете Фредріксоном домовилися про спільне виробництво далекобійних ракет і дронів. А з генсеком Марком Рюте та лідерами Німеччини, Франції, Італії, Польщі та Великої Британії говорили про зміцнення систем ППО. Чимала увага була прикута до довгоочікуваної зустрічі з і Трампа. Лідери спілкувалися близько години, тому обидва заявили, розмова минула добре. У підсумковому коміке саміту пріоритетом визнали захист України. Росію ж назвали тривалою загрозою НАТО. Не проти були навіть Угорщина та Словаччина. Проаналізуємо підсумки саміту НАТО у Газі. А ще поговоримо про відповідальність Росіян, зокрема через спецтрибунал щодо злочину агресії РФ з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президенту України. Пан Михайло, вітаю вас в на нашому ефірі. вітаю. Пане Михайле, власне зустріч та переговори Володимира Зеленського та Дональда Трампа на полях саміту НАТО тривала приблизно 40-50 хвилин. На вашу думку, чи зумів Зеленський переконати Трампа посилити підтримку України? Я взагалі вважаю, що саміт НАТО в ГАЗі був достатньо успішним. Це стосується не тільки комікет, це стосується і дискусії, яка там була, і е, чітких зобов'язань, які взяли на себе сполучені штати. Вони чітко говорять, що зацікавлені в виконуванні того виконання того, про що завжди йшлося, про захист Європи. Е, в ком'юкет підкреслено, що Росія не є партнером Європи навпаки є максимально агресивним сусідом, який буде постійно провокувати Європу. І це до речі, Сполучені Штати також розуміють. Ремарка Трампа про те, що Путін не тільки. Про Україну а може атакувати будь-яку іншу країну. А третє – це те, що Україна абсолютно точно сприймається Європою і Сполучені Штати з цим погоджуються як країна, яка забезпечує в тому числі формат нової безпекової архітектури у Європі. І більше того, знову ж таки, ремарка Трампа про те, що він зацікавлений в тому, щоб Сполучені Штати нарощували продаж зброї в Європі. А відповідно, ця зброя має надходити в більшому в більшій кількості до. України в рамках стримування Росії і в рамках безумовно архітектури безпеки Європи це все позитивні сигнали. Більше того, якщо вже говоримо про двосторонній формат, двостороння зустріч побачили абсолютно іншу риторику пана Трампа про продуктивність таких форматів, про те, що з Україною знайшли абсолютно спільну мову, розуміють все, що відбувається сьогодні. Ну я про Трампа говорю, розуміють все, що відбувається сьогодні у війні, як такий, і розуміють, що це Росія не бажає і переговор. Процесу і припинення війни, і е, зупинення вогню, і так далі, і тому подібне, і що тут треба знаходити рішення, в тому числі і по е, протиракетним системам, з урахуванням типу війни, які на цьому етапі, користуючись ескалацією на Близькому Сході, е, створює Російська Федерація, тобто, вона б'є більше дронами, ракетами по цивільному населенню. Знову ж таки, Трамп це очевидно вже в повному обсязі е, розуміє. От стосовно останнього, що ви сказали, власне, це дуже важливо, що після зустрічі Дональд Трамп заявив, що розглядає можливість продати Україні додаткові зирка Петріот та ракети до них. От на вашу думку, що могло спонукати його до такої заяви, і наскільки ймовірно, що це рішення буде реалізовано? Рішення я думаю, буде реалізовано. Трамп якраз таки, коли вже приймає для себе очевидні рішення, він їх виконує. Знову ж таки, ми побачили наскільки рішучим він може бути. Давайте тут багато говорили про дискусії, про те, що він говорить потім щось там не робить. Ні, дивіться на близькому сході, були прийняті рішення. Відповідно, він абсолютно швидко для себе прийняв рішення атакувати Іран, проатакував Іран ядерну програму Ірану і відповідно довів, що лозунг. Скажімо так, мир через силу він працює так само і в даному випадку. Я ще раз підкреслю: бачимо зміну там обережну зміну риторики Трампа щодо Путіна. Так, безумовно, вони е залишають відкрити вікно переговорне, яким користуються. Ну тобто, вони ще готові все ж таки почекати, поки Путін усвідомить, що ця війна має вже зупинитись. Якщо ні, Трамп про це обережно говорить, він по перше е має факти. Як воює Путін, що він наносить удари в центри, в житлові масиви, в центри великих міст? А для того, щоб вбити якомога більше цивільного населення, Трамп усвідомлює, що найбільша кількість зброї, в тому числі протиракетна, унікальна зброя, яка достатньо ефективно працює, в тому числі на полі бою в Україні, є в Сполучених Штатах. Він зацікавлений в тому, щоб ця зброя домінувала, а це можливо тільки якщо ти її використовуєш безпосередньо в прямому безненні з Росією, ну як з ключовим опонентом на ринки зброї на ринках зброярства зі сполученими штатами. Ну і безумовно, я думаю, що ці рішення я так ще собі вважаю декілька там разів. Вони Поговорить з путіним. Путін, як завжди скаже, так ми підтримуємо все, але буде все робити навпаки. Ми ж бачимо, він говорить, да ми готові до переговорів, але він використовує переговори як імітацію, як фейкову історію для того, щоб підсилити свою пропаганду. Як тільки буде зрозуміло, в повному вже обсязі, що Путін постійно своїми діями принижує Трампа, принижує репутацію, не дає йому можливості реалізувати а, той план, який він собі має, ну мацю нази Трамп. То я думаю, що ми побачимо зовсім інші і мілітарні постачання, ну в форматі купівлі від сполучених штатів, і побачимо зовсім іншу риторику. А ще раз ми вже про образ цієї риторики сьогодні бачимо по відношенню до Путіна, і побачимо зовсім іншого рівня санкцій. От ці всі інструменти є на столі Трампа, і я не виключаю, що він буде їх використовувати. Ну тому що постійно звертатись до Путіна, ми зараз проговорили виконуй про те, що ми там проговорили. Сідай реалістичний стіл переговорів, веди переговор. А Путін завжди говорить так, а потім робить ще раз підкреслює все навпаки. Ну це ж ти не будеш це терпіти, Пан Михайло. Безумовно, сполучені Штати це найголовніший наш союзник у постачанні фінансів і зброї. Що ви зараз бачите? Чи є прагнення у Сполучених Штатах і надалі підтримувати нас і зброю, і фінансово стільки скільки потрібно? Що я бачу? Я бачу, що Сполучені Штати у в розумінні Трампа мають бути одноосібним домінуючим центром, нікого іншого не має бути. А ти не можеш домінувати, якщо в тебе є той, кого ти публічно сказав, що ми вже домовились. Практично це так було, як з Іраном. Нагадаю, Трамп так само говорив, що Ми практично там виходимо на домовленості, але ми розуміємо режим Аятол що він не зацікавлений ніяких домовстя, так само і з Путіним. І Трамп не може ну собі дозволити, скажімо так. Сказати, ну дивіться, ми ж там щось домовлялися, вони не виконують. Ну і без ним, да, хай вони собі це не виконують. Ні, так воно ж не буде працювати з точки зору того ще психотипу, який, скажімо так, має Трамп, звиходячи з цього, що я бачу, я бачу, що. Є набагато більш рельєфніше розуміння, що таке Росія природа цієї війни, це не якісь там пропагандистські кліше щодо там розширення НАТО і так далі, тому подібне. Друге, що Путін насправді не зацікавлений в припинки війни як такої без примусу. Третє, що крім сполучених штатів, такого обсягу інструментів примусу більше ні в кого немає. Четверте, що якщо не примусити Росію, то тоді ніхто не буде вважати. Ну, Принаймні з конкурентних держав, таких як Китай, що ти дійсно домінуєш тотально одноосібно і так далі. Ще раз підкреслюю, виходячи з психотипу Трампу, до ну дозволити собі він це не може, і тому що буде робити ще там. певний час буде працювати це вікно, переговорне з Росією, але ми бачимо, що навіть в двосторонньому форматі Сполучені Штати і Росія вже там немає ніякого активного діалогу. Все, що вони там на початку говорили, зрозуміло, що Росія обіцяє Потімкінській діревні, та як вони звикли. І тому подібне, і от ще певний час. Це вікно переговорне буде працювати а далі. Наростаючі інструменти примусу у виконанні пана Трампа ще раз а, процитую близький схід. Да, він побачив, що треба чітко зафіксувати свою домінуючу позицію в цьому регіоні. Більше того, вони підкреслили що червоні лінії і збагачений уран ядерні технології носії ядерного боєголовок оце це не буде дозволено Ірану в жодному вигляді. І була масштабна атака, яка привела до руйнації цієї ядерної програми Ірану. Так само, я думаю, що буде зроблено з Росією, але треба щоб трошки дати часу допрацювати пану Трампу. Те, про що він говорить, пане Михайло. За останню добу маємо дві дуже цікаві новини: це власне створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України і бажання Трампа зустрітися з Путіним, якщо той захоче прибути в Стамбул. Як поєднати ці дві новини? Абсолютно. Через Трамп дограє гру з Росією. Він відкрив можливості там більше ніж 100 днів тому. Він запропонував формат, який Україна а, прийняла в повному а, обсязі. Це припинення вогню. В будь-якому форматі на першому етапі, а потім все осяжне припинення вогню. Переговорний процес реалістичний, де повноцінні делегації, ну таку, як принаймні Україна відправила, а не фейкова імітаційна делегація, яку відправив Путін. Ніякої ультимативних вимог, такого типу нереалістичних вимог, про які там Росія постійно заявляє. І після цього політичний стіл переговорний, де врегульовуються питання, якщо там є якісь претензії один до одного, все це врегульовується. Потім покроковий план, який імплементується, підтримується країнами і реалізується посередником всього всього є сполучені штати на сьогоднішній день і ще раз, Трамп вважає, що він може дотиснути Росію, тому що з Україною і після двосторонньої зустрічі в Газі. З паном Зеленським там говорить, що з Україною комфортно працювати. Ну тобто, ми знайшли повну спільну мову. Ми розуміємо один одного. Ми розуміємо, куди ми рухаємося. Україна є партнером, який дотримується американських ініціатив щодо припинення війни в східній Європі. Зараз він хоче допрацювати. Я так розумію. Допрацювати з путіним оцю стратегію. Якщо Путін готовий до реалістичного переговорного процесу, добре. Якщо ні, то тоді переходимо до того до першої частини вашого питання. Спецтрибунал. От спецтрибунал це один з елементів тиску на Росію, який чітко фіксує склад злочину. Тобто, незалежно ні від чого, Путін є безумовним автором війни і безумовним юридично встановленим ініціатором масових військових злочинів. Ну, тобто, це вже фіксація факту, як такого юридичного факту, історичного факту і так далі. Тому подібне, оце все це буде тільки наростати по відношенню до Росії. Бажано було, щоб до цього доїдались нарешті Сполучені Штати з точки зору тиску на Росію. Тому це два паралельні процеси, які в один момент перейдуть в а, загальний процес. Ще раз без примусу, давайте тут підсумую, і буде зрозуміло, без примусу. Без підняття ціни війни для Росії, без введення жорстких заборонних санкцій, без суттєвого нарощування мілітарних втрат Росії нічого не буде. А це все можна зробити. Сполучені Штати математично це можуть виконати. А як Ви вважаєте, чи не є ось ця спроба діалогу Трампа з Путіним повернути його у велику політику? Адже згадайте, що на полях Великої сімки саміту Великої Сімки Трамп казав, що шкода, що тоді Росію виконали з Великої вісімки, чи за сьогоднішніх умов це взагалі неможливо Путіна повернути у велику політику і велику гру? Його ніхто нікуди не поверне і не шкода, тому що юридично Росію виключили з G8 формату, Ви пам'ятаєте за анексію півострова Крим і за створювання плацдармів в Луганській Донецькій області. Це юридична дія, її не зробити неможливо. Було Росія навпаки, тільки збільшила порушення міжнародного права як такого. Збільшила обсяги експансії. Безумовно, ніхто нікуди повертати Росію не буде. Більше того, повернути Путіна в глобальний політичний процес неможливо, тому що Росія не є конкур. Рентною країною з технологічною, з політичною, з будь-якої іншої точки зору Росія сьогодні цитується тільки виключно тому, що вона веде величезну війну, якої світ в принципі не бачив після другої світової за рахунок насильства як такого, за рахунок відміни цих так званих червоних ліній, табу, які були заборонені в глобальному політичному процесі, за рахунок використання війни як єдиного інструменту зовнішньої політики. Росія сьогодні присутня в глобальному політичному процесі. Як тільки Росія буде примушена зупинити цю. Війну Росія буде відходити на аутсайд тобто це країна аутсайдер безсумнівний, і тут ніхто не допоможе Путіну. Навпаки, Путін буде тільки все більше і більше занурюватись у внутрішній конфлікт. Чому він не може вийти з війни? Знову ж таки підсумовую дуже коротко, тому що немає альтернативи. Війна це єдиний спосіб контролю над внутрішнім політичним простором. Як тільки Путін прибирає війну як інструмент. Тоді в нього війна переходить на внутрішню територію, і відповідно він має величезні проблеми. Тому або або, або дотиснуть Путіна, і хай він там зі своїми внутрішніми проблемами розбираються сам як хоче, Ну тому що за все маємо платити в житті, або він буде продовжувати експансію не тільки. Я повернусь до цитати пана Трампа, не тільки на території України, а в принципі в Європі на інших напрямках. Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашої ефіру. Гарного вам вечора! Дякую. Я нагадаю. Це був Михайло Подоляк, кратник голови офісу президента України.